Якраз поговоримо про те, що нам постачають тепер західні партнери з Петром Черником, військовим експертом, кандидатом політичних наук, автором понад ста п'ятдесяти наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці. Він полковник запасу. Вітаю вас, пане Петре.
Пане Петре, дуже раді вас бачити в нашій студії. Минулого разу не вийшло, тому сьогодні ми вас просто так не відпустимо.
Навзаєм, радий бути у вашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Давайте почнемо якраз з Рамштайну. Все, що відбувалося до цієї чергової зустрічі, вражало і кількість техніки, які обіцяють Україні, і кількість країн, які підтримували, які, зокрема, цю техніку пообіцяли. Але від самого засідання очікували прорив. Зокрема, танки «Leopard два». Але Німеччина тоді відверто розчарувала. Та вчора ми отримали остаточне підтвердження, що Німеччина не буде заперечувати надання леопардів, ба більше, сьогодні вони сказали, що вони так само приєднаються до коаліції і нададуть нам якусь кількість леопардів, зважаючи на те, що до цього вони ну, було ну, просто категорично проти. Чому їх позиція змінилася, як ви думаєте?
Я думаю, там суто психологічний момент однієї людини Олафа Шольца. Дуже важко сказати, чому він десь пригальмовував цей процес, бо для мене персонально все було очевидно, що танки рано чи пізно надійдуть. І я не погоджуся із загальною експертною позицією, прошу вибачення, я собі такий, який я є, що, от, мовляв, танковий Рамштайн, а він таки танковий, а правильніше його назвати броньованим Рамштайном, отак буде правильно, що він там має якусь гіркоту розчарування. Так, дійсно, вийшла якась певна, як би то правильно висловитися, мотанка із тим самим Шольцом, але у підсумку все стало на ті рейки, на які мало стати. А загалом у частині надання величезного бронепакету він безпрецедентний, підкреслюю, безпрецедентний. Якщо врахувати кількість усього, що надали в частині, що стосується часу, усього нашого менше ніж за місяць два величезні бронепакети, і їх треба розглядати саме у позиції Рамштайн. Сам Рамштайн – це тільки вже звірка годинників і закріплення попередніх рішень. Так от, як тільки пройтися по номенклатурі цих озброєнь, починаючи від М два Бредлі, унікальна машина, їх сто дев'ять машин, закінчуючи канадськими бронеавтомобілями «Сенатор», то це майже тисячу одиниць. Це щось неймовірне. Це означає, що на Заході у наших союзників є повне рішення стосовно пришвидшення завершення цієї війни. Я дуже коректно висловлююся, бо противник також б'ється на смерть. Він добре усвідомлює, що його поразка дорівнює смерті Путіна, а Росія може стати на шлях свого розпаду, і вони будуть битися до останнього, як тільки можуть. Тому не буду піднімати планку, мовляв, емоційно, що уже все рішення прийнято і завтра настане перелом. Однак всі передумови для цього перелому у цьому бронетанковому пакеті закладені. Більше того, ще одна деталь, на яку би хотів звернути увагу, ми її випустили, Це чотири тисячі ракет класу «Зунні», які нам завдають ударів з авіаційних комплексів, і якщо їх надають, то це означає, а це вже підтверджено, підкреслю, це підтверджено, то це означає, що авіація не за горами. Не може такого бути, що ракети дали, а авіації не дали. Тому, на мій погляд, десь у частині емоцій тема танків суто леопардів серйозно перегріта. Я добре усвідомлюю цей емоційний аспект, але нам, українцям, нарешті треба відмовлятися від цих емоційних гойдалок, або зрада, або перемога, і вчитися тримати золоту середину і холодний розум. Як казали давні римляни, ауреа медіокрітас. Саме у цьому запорука нашої стратегічної перемоги.
Пане Петре, не можемо з вами не погодитися. А ви зачепили зараз тему авіації. На вихідних вже заговорили про новий «Рамштайн», і він, судячи з цього, з всього, відбудеться раніше, ніж за місяць, і його вже почали називати авіаційним. Ви вірите в передачу нам західних літаків і гелікоптерів?
Я ніколи не оперую категоріями вірю, не вірю. Мій цинічний розум завжди розраховує потенційні сценарії. І я відійду виключно від доказової аналітики, котра стосується доведення від протилежного. У квітні для мене фантастикою було отримання хаймерсів. Ми їх отримали, вони зараз... Ми зараз, до речі, напевно, друга країна у світі за кількістю їхнього оперування. Не буду називати загальну е, кількість, бо противник однозначно це почує, хай трошки їхня розвідка попотіє і, і попрацює. У серпні місяці цього року, перебуваючи в зоні, в зоні бойових дій, сам відчув, що таке важкі ракетні удари, і не один, і не два, а добрих півтори десятка, задав собі питання, а чи НАСАМС і Айріс-Ті, саме про них і думав, це можливість. І для мене виглядало чимось фантастичним, склалося. А у жовтні місяці навіть сам дискутував зі своїми колегами, що до нового року МІМ сто чотири, ну я маю на увазі патріоти, це щось фантастичне. Навіть для мене це було величезним розчаруванням. Це саме зараз уже відбулося з танками, це лише питання часу їхнього надходження. А якщо так міркувати, то задаємо собі слушне запитання, а чому авіація не надійде? Більше того, у попередніх міркуваннях задекларував і пояснив, що таке ракети Зунні. Якщо вони є, не може такого бути, що літаків і гелікоптерів не надійде. Питання лише, який авіаційний комплекс. Я палкий прихильник комплексів F шістнадцять. І по якості вони чи не найкращі, але є важливий момент. Літак потребує обслуговування постійного, це дуже складна машина. А отже, це нескінченні ниточки з виробником. А воєнно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки чи не наймогутніша лобіююча організація на північноамериканському континенті. І чим більше буде з ними горизонтальних зв'язків, тим краще.
Подивіться, яка фантастична футболка від відомого українського виробника. Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Ось ку ар код можете використати з телевізора прямо зараз. Він трохи повіс, висить, поки я дорозкажу. Після того ви маєте поставити дзвіночок, щоб не пропускати розіграш. А згодом ще написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу – це одеське шампанське, і написати, звідки ви нас дивитесь. Для нас це дуже важливо, ми хочемо розуміти свою аудиторію. І відповідно, вже в п'ятницю ми цю футболку розіграємо ось тут в студії, в прямому ефірі. І вона поїде до одного з вас. Ем, якраз про F шістнадцять і вже спливала інформація про те, що йдеться саме про них, і це навіть інші спеціалісти кажуть, що це найкращий варіант зараз для України. Як ви оцінюєте події на Бахмутському напрямку? Одні експерти вважають, що цей наступ – це відволікання українських резервів, щоб не допустити вже українського наступу. Інші, що це і є той самий наступ Росії, але він виявився для росіян не таким, як вони очікували. Тим більше, що сьогодні Збройні сили України офіційно повідомили, що пішли з Соледару. Тобто цей наступ Росії успішний чи ні?
Він абсолютно неуспішний, тому що друга армія світу, котра просунулася на Бахмутському напрямку із першого серпня усього-навсього на п'ятнадцять кілометрів, а це, так нагадаю, оперативна дальність проривання механізованої бригади для другої армії світу, це більш ніж скромні показники. Причому оборона Бахмута триває вже добрих сто шістдесят днів, якщо рахувати від першого серпня, а може і більше. Нагадаю, що вся Сталінградська битва тривала сто двадцять п'ять днів, щоб ми розуміли, наскільки там росіяни вкрай серйозно забуксували. Абсолютно не бачу ніякої проблематики стосовно часткового відходу від Соледару. Це абсолютно логічний і коректний маневр. Нагадаю, нам треба виграти війну. Не буває так, що всі битви підряд виграшні. Страшенно люблю історичні паралелі. Так от у Першій світовій війні Румунія програла абсолютно усі битви Австро-Угорської імперії, але у підсумку опинилася у таборі переможців і суттєво приросла територіями. І ще один історичний приклад, наш уже український, в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році ми завдали блискучої е, е, ураження московитам під Конотопом, і там їх умогилилося майже тридцять тисяч і п'ятнадцять пішло у полон. По тих часах це колосально величезні показники, але, на жаль, тодішню російсько-українську війну ми програли. Нам принципово виграти війну. А так буває, що у ході війни деякі Переваги має і противник. У Першій світовій війні під так званою битвою під Верден, на мій погляд, саме цей Верден відбувається зараз на Бахмутському напрямку. Французи і німці майже десять місяців з'ясовували між собою стосунки. Битва з нульовою, з нульовим коефіцієнтом корисності. Однак німці там підірвали свій стратегічний потенціал. От мені видається, що росіяни цей потенціал там підривають, а Пе Ве Ка «Вагнер» точно там його підірвав.
Давайте тоді згадаємо напрямок Запорізький і Луганський, тому що там все ж таки росіяни активізувалися. І при цьому вже навіть за оцінками США, а в, наприклад, витрати російської армії вбитими, пораненими, полоненими та зниклими безвісти вже нараховується близько ста дев'яноста тисяч. Це співрозмірно угрупування, яке пішло у наступ двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і не такими вже фантастичними тепер виглядають дані українського генштабу, як дехто вважав. Можна сказати, що кращі армійські частини Росія вже втратила?
сто відсотків так. Найкраще все, що вони могли кинути в бій, вони кинули у перші дні війни і в перші тижні дні. А тут треба бути дуже акуратним у частині, чи вони все втратили найкраще. Ні, далеко ще не все. Велика частина дійсно підготовленого особового складу таки перемелена, але певний ще потенціал у них є. І вони дійсно зараз зайняли дуже коректну і зрозумілу для себе позицію. Вони кидають велетенські людські хвилі цих так званих мобілізованих, а найкраще ще приберігають до можливого потенційного великого проривного наступу. Чи можливий цей наступ, на мій погляд, він буде? Питання, в яких масштабах, з якими результатами і, найголовніше, на яких напрямках. Я принципово не вдаюся до такої аж дуже деталізованої, як би це правильно висловитися, аналізу фронту, перепрошую за таку тавтологію, тому що противник точно розбере кожне наше слово, я вже маю свій персональний досвід, що так відбувалося. Чи це противнику потрібно? Потрібно. Чому? Мені видається, я не претендую на істинність, що Путін зайняв найзрозумілішу для нього позицію. Треба зацементувати хоч якусь лінію розмежування. Підкреслюю, хоч якусь, будь-яку, яка вдасться пробувати знайти шлях до перемир'я. І оце, що зараз Лукашенко почав там якусь риторику укласти пакт про ненапад, це ніщо інше, як пошук точки сісти за стіл переговорів. Перемир'я їм потрібно критично. Вони у зоні стратегічного ураження, вони усвідомлюють, що санкції з квітня-травня почнуть діяти уже по-справжньому, а воєнний промисловий комплекс почнеться також задихатися по-справжньому. І от вони шукають цей шлях. Чи знайдуть, відповім словами останнього командира армії УПА Василя Кука. Перемир'я з ворогом має тривати рівно на довжину автоматної черги.
Прекрасна цитата. І хочу ще сказати, що я в когось прочитав, що Залужний майстер несподіваних поворотів, і тому я думаю, що цей несподіваний поворот обов'язково буде, але саме тоді, коли наш Генштаб і головнокомандувач буде вважати за потрібно, і ми, звичайно, що віримо в З С У. Цікава історія з панцирами на дахах Москви. От скажіть, навіщо? І що буде з будинком, якщо такий комплекс пострілить з будинку? А, а, а може бути ж таке, що ракета повернеться? Ми таке бачили неодноразово. Тобто це, щоб оголосити «Вставай, страна огромна», і чи для того, щоб захистити додатково Путіна?
В тому числі і «Вставай, страна огромна», якщо там відбудуться ракетні пуски, нічого будинку не буду, підкреслюю, витримає, бо там все стоїть на важких е, бетонованих панелях, машина передбачена, так і побудована, сам пуск ракети не має аж такої колосальної тяги, щоб зруйнувати цю бетонну панель, тобто у частині технічній тут взагалі не Не треба вести якусь дискусію, що от, мовляв, в будинку щось станеться. Але сам факт того, що вони ставлять саме такі машини на дах, а це ракетно-гарматна машина із дальністю ураження цілі ракетами, там їх є до дванадцяти пускових контейнерів у межах до двадцяти кілометрів. А найголовніше – це пушечний оцей комплекс. І чому вони його поставили саме у такий спосіб? Та все, все дуже легко пояснюється. Нагадуємо феноменальне, загадкове іншопланетне бавовнування якимись дуже унікальними безпілотниками їхньої ядерної тріади на аеродромі в Енгельсі. Маю на увазі атака на Ту двадцять два М три і на Ту дев'яносто п'ять М С. Оці невеликі машини ракети підняти не змогли. Потрібні високошвидкісні гармати. Суто з точки зору здорового глузду вони направді правильно все роблять. Чи це їм допоможе? Ну, час покаже. Радіус, а, радіус дії тих самих іншопланетних сил у бік Саратовської області і у бік Мос-, Москви з умовної північної точки надкордоння України приблизно однаковий. Якщо вони до цього вдаються, значить там насправді наростає страх. І це не може не тішити.
Ви знаєте, пане Петре, в мене перша думка була, коли я побачив, що вони встановлюють ось ці панцирі, що можна очікувати провокації Росії, самі, ну, постріли, так би, так би мовити, собі в ногу для того, щоб там щось збити, звинуватити Україну і таким чином і зробити оце «Вставай, страна огромна». Як ви вважаєте, таке можливо?
Цілком можливо, але я десь не зовсім поділяю цю точку зору, тому що «вставай, страна огромная» на марші.
Повноцінна мобілізація триває. Немає ніякої часткової, немає ніякої прихованої, повноцінна. Те, що звучать оті так звані наративи, частково і тому подібне, ніщо інше, як спроба притишити хай навіть мізерні їхні протестні настрої. Хоча я ні в які протестні настрої знизу в Росії не вірю, в принципі, їх не буде. Якщо там щось і почнеться, то це означатиме, що котрась з веж Кремля вирішила цей протестний настрій підігріти для якихось своїх цілей, в першу чергу, напевно, що у боротьбі за владу. Нема ніякого російського народу, котрий би спромігся хоч на якесь повстання. Вони нічого подібного в своїй історії не знають. За рідкісними випадками Степана Разіна, сімнадцяте століття, питання, чи то було народне повстання, а не боротьба за владу. Дійсно, там Ємельян Пугачов щось там спробував, його, його утопили у крові. Ну і більшовики досягнули результату, але більшовики нічого не змінили. Вони одну вивіску імперії поміняли на, на іншу. А повстання у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у Новочеркаську, навіть не повстання, а демонстрація, миттєво була придушена і розстріляна. І ніякого демократичного трансферу влади на початку дев'яностих років в Росії не було. Єльцин вирішив стати царем. Якби він підтримував путч, невідомо, чи ми б ще зараз не жили у Радянському Союзі. А через кілька років розстріляв, не задумовуючись, власний парламент. Отакі вони є. Допоки ця, цей цивілізаційний черяк не трісне і не розвалиться, ніякого суспільства там не буде.
Та скоріше вже. Пане Петре, ви завжди говорите, я не можу з вами не погодитись, що не можна недооцінювати ворога, що він дійсно б'ється на смерть. Але чим більше допомоги обіцяють Україні, тим, тим оптимістичніше стають прогнози щодо закінчення війни. Але тут, знаєте, як в науці, що саме можна вважати перемогою? Звільнення всіх захоплених територій від двадцять четвертого лютого, чи звільнення України в кордонах дев'яносто першого року, чи все ж таки капітуляцію Росії? Як ви вважаєте, як може виглядати закінчення війни?
Ви знаєте, я почну нашу розмову із філософського вислову е, великого грецького мислителя Платона. Війна закінчується тільки для мертвих. Для живих вона не закінчується ніколи. І це дуже цинічно і дуже сумно про це говорити, але така жорстока реальність. У моєму роз-, розумінні ця фаза війни закінчується тільки тоді, коли ми повністю виходимо на свої адміністративні кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чому я кажу про цю фазу війни? Не знаю, чи в вашій аудиторії озвучив, напевно, що озвучив, але озвучу ще раз своїх власних п'ять принципів. От як є п'ять пальців на руці, то в мене є п'ять принципів. Ми вид-, ми видихаємо повноцінно тоді, коли Російська Федерація розпадається на п'ятнадцять-двадцять держав, у них забирають абсолютно всю ядерну зброю до останньої боєголовки, нічого там не залишається, відсікають їх від нафти і газу, Україна вступає в НАТО, і ще щонайменше два покоління сорок років вони проходять так звану санацію, очищення. Якщо хоча б один цей елемент не складається, ми приречені жити у зоні Воєнної загроженості. Якщо завтра ми виходимо на дев'яносто перший рік наших кордонів, з тюрми виходить Навальний, сідає на трон, вони повертають нам Крим, все красиво, все гарно, але вони залишаються в тих кордонах, в яких вони є. Вони мають просто нескінченний ресурс у вигляді дармових багатств природи їхнього Сибірю, в них залишається ядерна зброя, то я вам гарантую, в них залишається величие. А раз у них залишається величие, то вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли, і будуть думати, як почати наступну. Інших сценаріїв немає. Для мене власний ребус, я над ним думаю дуже багато і буду чесним, не знаю, як знаходити з нього вихід. Я не бачу, як зараз будуть валити Росію. Більше того, рішення на пониження геополітичного статусу Росії є, рішення на її розпад немає. І причини дві. Сама ядерна зброя під час розпаду, її розповзання – це дуже серйозна загроза. До речі, учора перевели нарешті годинник судного дня, думаю, ви про це знаєте. Ми за, ми за дев'яносто секунд до, до катастрофи такого не, не було навіть під час Карибської кризи. І нас, наступний момент – порожній Сибір, де колосальні ресурси і найцінніший прісна вода у Байкалі. двадцять п'ять відсотків там цього ресурсу, а це у найближчі десятиліття буде найбільший ресурс. І ніхто той ресурс не збирається віддавати китайцям. А китайці не менше зло, ніж московити. І це, направду, ребус. Але, як казав великий Наполеон Бонапарт, справжній володар Всесвіту – це випадок. Більш ніж упевнений, що український вузол буде розрубаний, а не розв'язаний. Єдине, не знаю коли і за яких обставин. Все до того рухається.